Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Маємо сьогодні нову заяву від прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який знову починає воювати з Європейським Союзом. Друзі, дивіться це відео до кінця, діліться ним в соціальних мережах для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький назвав надто високою максимальну ціну на газ, яку пропонує Європейський Союз. Ми були однією з перших, якщо не першою країною, яка виступала за введення європейського регулювання. Але в мене змішані почуття щодо останньої пропозиції, заявив він 23 листопада під час своєї прес-конференції. Запропонована Єврокомісією максимальна ціна на газ на рівні 275 євро за мегаватт-годину. Це близько 3000 доларів за тисячу кубометрів за нинішнім курсом. Навряд чи буде прийнята. Таким рішенням виявилось незадоволеними багато країн Європейського Союзу, які підтримують обмеження вартості палива. Друзі, щойно заходив на офіційну сторінку «Нафтогаз Україна» і просто заради інтересу подивився, яка зараз, наприклад, ціна на газ у воюючій державі в нас в Україні. Ціна за 1000 кубометрів газу складає в нас зараз 29 485 гривень, що на долар це там плюс-мінус 800 доларів. При цьому, як бачимо, Європейський Союз в себе, ну якби на території Європейського Союзу хоче визначити максимально допустиму ціну за 1000 кубів, це 3000 доларів, тобто це є просто непідйомна цифра, за якої люди всі, в принципі, хто працює в Польщі, хто працює там в інших країнах Євросоюзу, буде змушений абсолютно всі гроші, які він заробляє, всю свою заробітну плату віддавати для того, щоб оплатити там опалення, гарячу воду, газопостачання і так далі. Тож, зрозуміло скепсис Моравецького, бо він розуміє, що якщо такі ціни будуть встановлені, вже буде якесь обмеження, і до цього обмеження будуть прагнути всі без винятку нафтогазові компанії. І будуть, ну якби ця ціна, якщо не буде навіть там 3000 доларів за 1000 кубів, то вона буде якась наближена до цієї, бо кожен хоче заробити якомога більше. Тож у цьому випадку, якщо буде відбуватись якесь таке незрозуміле регулювання з такими великими цифрами, які не є просто сумісними з життям, скажімо так, то жоден поляк і жоден українець в Польщі просто-напросто не зможе перезимувати. Тож дуже я вдячний Моравецькому за те, що він не замовчує це питання, за те, що він не боїться виступати перед Єврокомісією і напряму офіційно з ними не погоджуватись. Бо, ну, якби зараз, якщо подивитись, то це, ну, фактично в 4 рази вищу ціну на газ вони пропонують, ніж є ця ціна навіть в Україні, де також у нас зараз досить серйозні проблеми з енергоносіями. Але свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви взагалі відноситесь до Моравецького, от, в зв'язку з останніми всіма подіями там за останні декілька місяців. Дуже буде цікаво почути вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!